Всім привітики! В цьому відео я покажу вам найпопулярніші техніки вишивання. Вони не важкі, тому підійдуть для тих, хто тільки починає вишивати. Перший спосіб, яким вишивають ці картини, це звичайний хрестик. Давайте спочатку, щоб було добре видно, я покажу вам цей спосіб на папері за допомогою нитки, а вже потім перейдемо до канви. Так ось, хрестик завжди починаємо з нижнього лівого краю. Продягаємо нитку знизу, залишаємо кілька сантиметрів нитки та продягаємо верхній правий кут. Це називається напівхрестик. Вони завжди будуть йти в одному напрямку та однією технікою. Саму нитку ми ховаємо з виворітної сторони таким способом. Давайте ще раз повторимо, як зробити напівхрестик. Повертаємось та йдемо в інший напрямок, але тепер ми просуваємо голку спочатку в нижній правий кут, а з лицевої сторони в лівий верхній кут. Давайте тепер я покажу, як вишивати цей хрестик на канві. Так ось, починаю я з лівого краю, продягаю нитку знизу, залишаю кілька сантиметрів та продягаю верхній правий кут. Виходжу з іншої сторони та продовжую ряд. А щоб закрити хрестик, я тепер просуваю голку спочатку в нижній правий кут, а з лицевої сторони в лівий верхній кут. По закінченню нитку з виворітної сторони я прошиваю між стовпчиками. Другий спосіб чудово підходить для вишивання на рушниках. Ми витягуємо нитку з виворітної сторони, відступаємо з лицевою вперед та продягаємо голку через канву. Також зацепляємо нитку та закріпляємо це все. Можна використовувати просто цей узор або за допомогою нього робити квіточки. Третій спосіб також підходить для вишивання на рушниках, а також для вишивання картин та на одязі. Цей спосіб називається голкою назад. Це коли замість того, щоб вишивати вперед, ви відступаєте та робите стібки у зворотньому напрямку. Якщо для вас це відео було корисним або воно вам просто сподобалось, то, будь ласка, підпишіться, поставте лайк та напишіть коментар. Ваша підтримка дуже важлива для нас, тому давайте разом продвигати український YouTube.